Я впевнений, що більшість людей використовують лише 40% своїх можливостей. У нашого розуму є керуючий. Його можна порівняти з авто. Якщо у авто є водій, він може нею управляти. Машина хоче їхати 150 км кілометрів на годину, але водій не піднімає швидкість більше 100. Машина постійно хоче їхати швидше, але той, хто нею керує, каже: Е, ні. Швидше ста ми не їдемо. В нашому мозку є керуючий, це механізм виживання. Він захищає нас від болю та страждань. Як тільки ми розуміємо, що щось іде не так, наш розум говорить: ні, ні, так не піде. Давай но скидай оберти, присядьмо та продумаємо більш підходящі варіанти. Треба зрозуміти ще дещо про наш розум. У нього є тактична перевага перед нами. В будь-яких ситуаціях, в будь-який момент вашого життя, у вашого розуму є над вами тактична перевага. Чому? Тому що він знає, коли вам лячно знає ваші слабкі місця, знає усю вашу таємну брехню. І він починає уводити вас від усього цього в тому напрямку, де вам комфортно розум управляє усім. Я усвідомив це, коли ріс. Я важив 140 кг. кілограм. В мене була ціла купа комплексів. Я зрозумів, що мозок уводить мене в цьому напрямку кожен раз, коли мені приходиться зустрічатись із труднощами та своїми страхами один на один. Розум говорив мені: ні, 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 в нас тактична перевага. Зараз ми просто усунемо ці неприємні почуття. А все наше життя це і є почуття. Ми хочемо відчувати приємні почуття. Ми не хочемо почуттів із ряду «От, дідько, нащо я тут? Ми не можемо відповісти собі на це питання і просто здаємось. Але я почав розуміти, що в такі моменти ми можемо відповісти собі на це чортове питання. І що потрібно просто визначитись: ми керуємо своїм мозком, чи мозок керує нами? От в чому вся сутність, і правило, 40% виходить саме з цього. Ти доходиш до 40% і твій мозок такий: все діло зроблено. Давай відпочинемо, бо інакше нам буде некомфортно. І ти здаєшся, але потрібно просто зрозуміти, адже усі люди різні і. Про це часто пишуть в книгах, типу п'ять кроків до того, чотири кроки до того. Але лише цим справа не вирішується. Це все маячня. Необхідно практикуватись, виробляти звичку. Якщо ви зрозумієте, що 40% – це біль, дійшли до 40% і вам болить. От тільки тоді і вмикається потрібна програма. Тож я відчуваю біль і розум починає впарювати мені усю цю маячню. Каже мені, перестань, іди геть, біжи. Він включає режим бий або біжи. Каже нам, що ми недостатньо хороші, і ти починаєш вірити в усе це, тому що розум усім керує. І, от в саме цей момент нам потрібно знову отримати контроль над своїм розумом. Скажи собі, так, а давай подивимось, чи зможу я дійти до 45%. І як тільки ти починаєш давати собі більше. І більше надії, мозок починає дивуватись, ти що робиш? Нам треба йти направо, а ти йдеш наліво. От саме в цей момент ти отримуєш контроль над розумом, починаєш відкривати в собі нові можливості, розуміти, що 40% — це лише початок. А отже, дійти до відмітки, коли мозок говорить Стій, неважливо в який момент це станеться. Тому що саме в цей момент ти почнеш розкривати себе, зможеш контролювати себе. Багато людей, дивлячись у дзеркало, можуть сказати: Так, я боюсь. Ну, я не проти цього, я не проти іти по легкому шляху. Легкий шлях усіяний знаками та вказівками, як куди дістатись. Тому перше, вам має бути некомфортно в тому, як ви себе відчуваєте. Цей голос в голові є в кожного із нас. Голос, який каже. Добре, чувак, здається, ти розпустив сопляки. Але ми схильні казати, нічого страшного, інколи можна і збрехати собі. Тому, перше, ти маєш зіткнутися із самим собою. А я це Девід Гогінс, хлопак, який думає: я не хочу бути на цьому чортовому шоу, тому що в дитинстві я заїкався, і я боюсь цього. Боюсь, що в якийсь момент я знову почну заїкатися, і весь світ дізнається про мою проблему. Але саме в цей момент я кажу собі: Окей, Гогінс, ти маєш піти на це шоу, і це справжній я. Я, який каже, добре Гогінс, ти гівно. Життя створило тебе таким, але ми не можемо так жити. Ми не можемо жити в страхах та осуді. Ми не можемо постійно боятись того, що думають про нас люди. Не можемо, і це Гогінс. Гогінс каже: до біса усіх, кому я не подобаюсь, і ти не маєш боятися признати того Гогінса, який каже: Я боюсь того, я схибив тамто, я заїкаюсь. в мене є проблеми із письмом та читанням. Я жирний, я не впевнений. Ти маєш зайти в цю темну кімнату. Тому що в цій кімнаті справжній ти, але в ній ти зможеш створити іншу людину, яка зможе вийти із цієї кімнати. Зіткнися із самим собою. Це єдиний шлях вибратись, відтворивши нового себе. Це не дві різні особистості, це все той же ти. Але ти маєш знайти в собі силу візуалізувати, як ти буквально вириваєшся з цієї пастки старого образу, як супермен, ніби вириваєшся назовні із самого себе, ніби тобі усе дарма, і плювати на осуд тих хто знає, що я слабкий, що я боюсь, хто каже про мої недоліки. Примі це плювати я тут, я гогінс в темній кімнаті. Ти зіткнешся із самим собою. Зрозумієш, що хочеш стати кращим, що не хочеш бути слабкою і невпевненою в собі особистістю з усіма проблемами, які є в кожного, Кожного. і це чудова платформа для того, аби зрозуміти, ким ти хочеш стати. Зустрінься із собою.